Площа Ринок – центр громадського та торгового життя середньовічного Львова. Забудовували це місце ще німецькі ремісники, і площа отримала назву Ринг. У місцевій вимові слово «ринг» трансформувалося у ринок.
Площа – це майже квадрат розміром 142 на 129 метрів. Його утворюють 44 кам'яниці та ратуша посередині. Архітектурний образ площі був сформований в епоху Відродження, коли панівним архітектурним стилем був Ренесанс. Ансамбль утворювали найкращі архітектори – Петро Красовський, Петро з Барбони, Павло Римлянин та інші. Будівлі споруджувались за замовленням багатої знаті й заможних купців, оскільки ділянки на центральній площі міста були дуже дорогими. Довжина фасаду кам'яниць не перевищувала 9 метрів. Справа в тому, що на той час в будівництві площі Ринок діяло правило трьох вікон. Лише дворяни та вище духовенство мали право споруджувати будинки вище трьох поверхів заввишки.
Будинок під номером 4 мав кілька назв. Найбільш відомі з них – будинок Лоренцовича та кам'яниця Докторовська. Сьогодні вживається назва Чорна кам'яниця, що виникла ще в 19 сторіччі від потемнілого з часом каменю вапняку.
Діамантовий руст фасаду виконаний саме з нього. Це досконалий взірець львівського ренесансу, побудований в 1588-1589 роках. З 1929 року тут відкрито експозицію історичного музею.
Історичному музею належить і будинок під номером 6. Справжній палац, збудований тими ж архітекторами для львівського купця грецького походження Костянтина Корнякта.
Купець-виноторговець, грек за походженням, Костянтин Корнякт отримав дворянство з рук короля Речі Посполитої Сигізмунда II Августа за свою вірну службу на посаді особистого королівського секретаря. Наступний король Стефан Баторій спеціальним декретом в 1576 році дозволив Корнякту спорудити на площі Ринок у Львові палац з шістьма вікнами, привілей, який у місті, де діяло магдебурзьке право, не можна було купити за жодні гроші, тільки отримати за особливо видатні заслуги перед містом та державою.
Згодом будинок стає власністю магната Якуба Собеського, батька майбутнього короля Польщі Яна III, і відтоді, з 1674 року, почав називатися Королівською кам'яницею. 1686 року тут було підписано вічний мир між Росією і Польщею. Внутрішній дворик будинку оточений з трьох сторін відкритою аркадою. Львів'яни називають його італійським за схожість з ренесансними двориками Флоренції та Риму.
Бо де ще є людям так файно, як тут. Бо де ще побачиш таку красоту.